Страх іноземців зробити помилку дає мені можливість заробляти на легалізації перебування впродовж 8 останніх років. Нічого не бійтеся, думайте позитивно, не вважайте, що ваша помилка буде крахом. Більшість проблем, з якими люди звертаються, психологічні. Вони не стосуються документів. Якщо коротко про те, що стосується документів, треба прочитати на сайті воєводства, як це робиться, зробити так, як ви це бачите. А якщо у вас виникне якась помилка, то вам це виправить відділ справ іноземців. Він вам напише про це, що ви зробили ось тут помилку, зробіть по-іншому. І таким чином ви зробите все самостійно і безплатно, і не будете платити мені. Але я з задоволенням на вас зароблю, якщо ви вирішите, що вам це не під силу і що вам краще заплатити комусь, хто знає, ніж робити самому, спробувати самому. Спробувати – це цікаво. Не платіть нікому. Мені теж. Ні, мені можна. Зараз я покажу, що відбувається. Ну, тобто, яке, ну, на реальному прикладі покажу, що проблема психологічна, а не документальна. Набираю людину, яка стверджує, що їй інспектор щось сказала, і вона карту не отримує.
Так.
Добрий день.
Доброго дня, Олександр.
Опишіть, будь ласка, ще разок проблему, але, будь ласка, коротко.
Угу.
Чому ви вважаєте, що у вас виникне проблема? Тільки це.
Тому що це озвучив інспектор, коли я пішла до неї просто повідомити, що мені треба поїхати в Україну. Тому що, ну, раніше мені один сказав, що я не маю права виїжджати. Я пішла до неї це повідомити, зголосити. І вона, починаючи дивитись мою справу, сказала, по-перше, що я можу їздити куди хочу, а по-друге, вона почала дивитись мою справу і побачила там, що я працюю неповний місяць, і сказала, що, ну, це взагалі якесь кламство.
А в якому воєводстві ви перебуваєте?
І, ну, я в Перемишлі, Подкарпатське воєводство.
Я зрозумів. Інспектор, про якого ви говорите, це якийсь ваш куратор? Ви вчинили злочин і ви йому звітуєте? Чи в чому?
Ні, це просто, ну, якби мене туди направили, щоб зголосити те, що я виїжджаю до України на пару днів.
А хто вас туди направив?
Людина, яка приймала у мене документи на карту побиту. Я пішла до нього, і він мені першочергово сказав, що я не маю права виїжджати, і коли мені треба.
Я зрозумів.
Угу.
Скажіть, будь ласка, ви усім так вірите без жодного приводу, просто тому, що людина сидить за державною, ну, на державній посаді?
Да, довіряю. І я просто очікую, що людина, яка там сидить, вона знає.
Я зрозумів. Оце основна ваша проблема.
Угу.
Та людина, яка приймає документи, вона знає, Які документи треба прийняти і уміє поставити печатку.
Угу. Угу. Угу.
Це все. Ще вона вміє читати.
Угу. Угу.
Це все, що вона вміє і знає.
Угу.
Питання виїзду, в'їзду – це питання прикордонників.
Угу.
Тобто в даному випадку ви звернулися не за адресою. Тепер скажіть, будь ласка, ви говорите, що де це видно, що ви працюєте не повний місяць?
Угу. В витягу з ЗУСа, там, де видно, скільки податків оплачується, там видно, що саме по умові о праці оплачуються невеликі суми, ну, через те, що...
Добре, я зрозумів. Скажіть, будь ласка, а що в умові написано?
Мгм. В умові написано по один етат і мінімальна ставка. Ну, там трошки більше мінімальної.
Зрозуміло. Цілий етат, це значить 4242.
Угу.
Там так написано?
Ну, я в грудні подавалась, да, там було 3 з чимось, а зараз уже 4 з чимось, да.
Тобто у вас в умові написано 4242.
Ну, приблизно так, да.
Приблизно чи точно? У вас умова далеко зараз?
Зараз, дивіться, справа в тому, я подивилася, да, перепрошую, я знаю, що ви цього не любите.
Куди дивитись? Я нормально ставлюсь до слова дивіться. Просто я хочу зрозуміти, куди дивитись.
Так. Так, зараз хвилинку, я перепрошую за це, а зараз дістаю умову.
Спокійно, спокійно.
Я подавалася в грудні, тому мала умову.
Не розказуйте, не розказуйте, коли ви подавалися.
Добре, у мене в умові є, я відкрила умова о праці, один етат 3600 брутто.
Я питаю, чи є у вас зараз. Так.
Це в грудні було, це, ну, на момент подачі було написано.
Добре, що є у додатку номер 1? Що там написано?
Додатку номер 1 у мене немає.
А ви його. Ні, ну ви його здавали?
Так, я все подала, віддала.
В додатку номер 1 написано те саме, що в умові?
Так, бо, ну, так мені. Угу.
Скажіть, будь ласка, а як так вийшло? Ну, як ви пояснюєте? Ви, можливо, були на урлопі відпочинковому чи безплатному, чи, можливо, ви були на L4. Чому, ну, це правда, те, що ви працюєте, ну, якщо в умові написано цілий етат, а ви насправді працюєте не на цілий, то мусить бути цьому пояснення.
Угу. Це в мене по домовленості з роботодавцем. Я там займаюся інтернетовими справами і, ну, коли потрібно, я це роблю, і все.
Тобто у вас, ну, але ж він платить за вас так, ніби ви працюєте не цілий етат. Тобто те, що написано в документах, не відповідає тому, що є в реаліях.
Так, по факту плат. Ну, на жаль, тепер я це розумію.
Юридичною мовою це фальсифікація документів.
<sighs> Ну, справа в тому, що я про це не знала, тому що мені як казали заповняти, так я і заповняла.
Ви не знали, що якщо...
Ну.
Добре, ну ви тепер уже знаєте, що це фальсифікація документів.
І Ну, зараз уже я це розумію, але
Все, добре, добре, секундочку.
просто я хочу вибачте, я просто хочу додати, що я все робила за порадою тих людей, які робили так само і успішно отримали, тому я, ну, мала підстави їм довіряти, тому я так само це і робила, розумієте?
Ну-ну. Ну.
Все, вибачте, все.
Не всіх злодіїв ловлять, не всі, хто не миє руки після туалету, хворіють на гепатит С.
Мгм. Мгм.
Не всіх, хто хто їде без білета, перевіряють контролери.
Мгм. Мгм. Я згодна.
На вас, ну, тобто у вас в документах уже видно, що умова у вас на цілий етат, а працюєте ви на якусь частину етату.
Мгм.
Тобто це роботодавець буде за це відповідати.
Мгм.
А ви, оскільки ви принесли документи, то відповідно до устави про іноземців вам карту не дадуть.
Мгм. Мгм. Мгм.
Але вам дадуть карту на підставі устави про допомогу громадянам України, які рятуються від збройного конфлікту, артикул 42.
Мгм.
Водночас можуть порушити справу або стосовно вас, або стосовно роботодавця за фальсифікацію документів. Вони люблять такі речі, ну, зловити так от на гарячому.
Мгм. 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 Мгм.
Тому я рекомендую привести все до норми,
Мгм.
щоб отримати карту на 3 роки.
Мгм.
Спитати у того інспектора, який вам про це сказав, що ви повинні зробити, бо вона вам підказала правильно.
Мгм. Мгм. Мгм.
Вона вам сказала те, що випливає з документів.
Ну, я розумію, так.
У вас є статус Укр чи немає статусу Укр?
Так, є. Мгм.
То зі статусом Укр у вас Дія ПЛ є?
Так, звичайно.
Відкритий там цей, ну, відкриваються документи ваші?
Ну, документи, інформація про мене, коли дійсний і так далі, песель який.
Ну так, фотографія.
Так, звичайно.
Чудово, то в такому випадку з оцим ви можете їздити собі по Євросоюзу і виїжджати за межі Євросоюзу та повертатися до часу, поки діє закон про допомогу громадянам України, які рятуються від збройного конфлікту.
Мгм.
Тому питання, що ви не можете виїжджати, та людина, яка вам це сказала, як я вам сказав, він компетентний у питаннях
Я зрозуміла.
поставити печатку, прочитати щось, перевірити, чи всі документи є. Але у цих питаннях він некомпетентний. Чому він з цього приводу щось радить, цього я не можу сказати.
Мгм.
Можливо, це через те, що він держслужбовець, працює на мінімальну зарплату, вважає, що він нікому не потрібен і таким чином хотів якось підвищити свій
Мгм.
Угу.
ну, самоствердитись за ваш рахунок.
Я зрозуміла.
Ну, і це ну, з мого досвіду, бо я теж колись був держслужбовцем і мав 11 підлеглих, і в деяких з цих підлеглих ну, були нікчемами.
Угу.
І мені, щоб виконувати свою роботу, треба було просто змиритися з тим, що вони є, бо звільнити їх важче, ніж просто не звертати на них увагу.
Я розумію.
Вот. Це приблизно, ну, тобто держслужбовці в усьому світі, особливо на низових рівнях, саме такі.
Угу. Ланках. Угу. Угу.
Але оте, про що я вам сказав, тобто за будь-яких обставин вам карту дадуть, якщо не дадуть, напишете.
Угу.
Але залежить від того, оскільки у вас статус Укр, вам все одно на рік дадуть.
Угу. Угу.
Ну, але всяке може бути.
А як я розумію, як наступний крок просто піти до цього інспектора і просто спитати, що я можу зробити, да, для того, щоб виправити.
Ні, звернутися спочатку до роботодавця і сказати, що через те, що ти заплатив за мене
Угу. Я вже це зробила, да.
от стільки-то мені, ну, цю фальсифікацію виявили в відділі справ іноземців і мені можуть не дати карту побиту.
Угу. Угу.
Чи міг би ти або наступного разу заплатити повністю, або навіть якщо він перепише умову на скільки там ви, 0,25 етату чи скільки?
Угу. Так. Ну так, там декілька днів в місяць виходить.
Ну, це принаймні, це, ну, якби не було закону про допомогу громадянам України, які рятуються від збройного конфлікту, то підстав для видачі вам карти не було б. Але оскільки є цей закон, то вам можуть видати карту, так принаймні відбувається в воєводствах в інших.
Угу.
Ну, в Мазовецькому, наприклад, у мене люди, яких не було підстав для отримання карти побиту, бо вони 8 років тут нелегально.
Угу.
Або інша людина, яка була покарана, і вона внесена до списку, до переліку людей, небажаних на території Європейського Союзу. Вона отримала карту побиту.
Угу.
Натомість, тобто, але на підставі артикулу 42 Устави про допомогу громадянам України, які рятуються від збройного конфлікту, а не на підставі устави про іноземців.
Угу.
Тому що іноземець мусить заробляти мінімум, мінімальну крайову.
Справа в тому, в мене ще є таке водне, що цей час, поки я була на території Польщі, я робила собі візу, ну, робочу додатково, як підстраховку. От, і, ну, я вказувала візи в цій подачі, і просто чи це не може перебити той статус Укр, який в мене є. От і все.
Не дуже розумію. Одне іншого не стосується. Ви на території Польщі зробили собі візу?
Ага. Ні, я в Україні робила візу, щоб могти перебувати в Польщі як підстраховка, якщо відмінять статус Укр.
У момент, коли ви на підставі цієї візи в'їжджали вже на територію Польщі?
Ні, по Укр в'їжджаю в основному, тільки Дію показую.
Але ви, коли ви подавали внесок на візу, ви перебували в Україні чи в Польщі?
Ну, раніше в Польщі, бо це можна було, а зараз уже це не можна.
Ви мене не розумієте. Якщо ви робили візу на території, ну хоча, ну, добре, це таке.
Ну, я відправляла документи в Україну і на.
Во, я зрозумів, оце теж фальсифікація документів.
Так.
Це може вилізти боком потім уже.
М.
Вас спитають, а що це за віза на підставі, ну, видана вам у момент, коли ви числитесь, ну, коли не зафіксовано виїзду. Але якщо ви після того вже їздили туди-сюди, то можливо цього, ну, то можливо це не зауважено.
Так, їздила. Угу, угу.
Ну, буває дуже часто, що це вилазить десь в аеропорту або ще десь, коли людина там пересідає в Сполучені Штати, і тут бемц, а нікуди вона не летить.
Я зрозуміла. Я зрозуміла. Угу, угу.
Залишилось ще питання?
Тільки маленьке уточнення. Можна переписати з працедавцем, домовившись умову праці за минулий період і занести її у ЖОН?
Ні, заднім числом ні.
Ні.
Не рекомендую.
Угу.
Це все, це те саме.
Ну-ну.
Це фальсифікація документів.
Угу. Ну, я зрозуміла.
Просто головне, ну зараз треба додаток переписати, щоб там була мінімальна крайова. Це одне.
Але вже на поточний період, правильно? Ну, якби на подальший період, за минулий вже ж не можна.
Мені здається, що я тільки що відповів.
Да, добре, дякую.
От. І це одне. А друге, переписати умову і головне, принести довідку з ЗУСу про те, що заплачено.
Угу. Добре.
Залишились питання?
Дякую, наразі зрозуміло все.
Удачі, щасливо!
Дякую, гарно.